Всім привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Дача, Кухня, Відпочинок. Вперше за 5 років вибрався на рибалку. Не знаю, чи сьогодні саме так захотілося. Приїхав, передивився всі удилища, передивився оснастку. Ну, наче нормально, за 5 років не струхло нічого. Сьогодні по-простому спробуємо порибачити і підзняти невеличкий контент. І заодно, друзі, вперше тестую екшн-камеру GoPro 12. Купив я її ще раніше, але нічого на неї не знімав. І от сьогодні знімаю без мікрофону, не знаю, потім подивлюся, коли вже буду монтувати, як звук на ній, як стабілізація. Взагалі зараз витягнув екшн-камеру з коробки. У таких настройках вона і працює. Нічого не змінював, геть нічого не робив. Сьогодні чудова погодка, показує плюс 15. І взагалі, давайте подивимось. Ось, я думаю, буде гарне місце для нашої риболовлі. Так, давайте спробуємо сюди зайти. Не знаю, піймається, не піймається. Але будемо пробувати. Повторюсь, вже 5 років нічого не ловив. А сьогодні спробуємо. Давайте подивимось, що у нас тут. Ой, чудове місце. Дуже чудове. Сьогодні сонце, до речі, зараз подивимось, як GoPro буде працювати з такими от сонячними променями. Ось таке у нас місце, де ми з вами сьогодні будемо риболовити. Ну що ж, давайте поки все підготуємо. Так, друзі, я не супер там професійний рибак. Ось такі в мене старі кармаки, ще стара така обв'язка. Ловимо сьогодні на опариша. Взагалі придбали, якщо вам буде видно, я покажу ось таку пінку, невеличкий опариш і нормальний опариш. Ось. І крючки. Єдине, що обновив, ось такі взяв. Тепер спробуємо це все закинути. Перший, кажуть, раз. А далі побачимо. Давайте візьмемо одну стієчку. І давайте десь ось.
Ось так у нас буде стояти. Ще, до речі, познаходив ось такі удилища у мене Shimano. Катушки якісь звичайні, там кобра. Не дуже дорогі, вони, я дивився, до речі, в магазині, коли заходив, купляв прикормку, щось 500 чи 450 гривень. Але ж працюють безвідмовно. Так, друзі, давайте спробуємо. Супер. Все. Будемо чекати покльовочку. Друзі, була у нас покльовочка. Давайте подивимось, чи є щось. Так, гарно смикнуло, але здається, що нічого немає. Але смикнуло дуже-дуже добре. Так. Здається, пусте. Ну, нижнього з'їло. Будемо перекидувати. Оп, друзі, є у нас покльовочка. І здається, щось невеличке на гачечку сидить. Давайте подивимось, що у нас там є. Та, друзі, дійсно, ось така у нас невеличка рибка. Ми її безумовно відпустимо. Обережно. Ось так. Ось такий перший улов в цьому році. І взагалі за останні 5, а то, мабуть, і більше років. Пливи. Все, пішла.
Друзі, є покльовочка. О, нарешті щось у нас є. Якщо ще не зійшло. Ні, щось є. Дуже було сьогодні багато гарних покльовок, але майже нічого не доходило. Ось, друзі, така гарна у нас рибка сьогодні є. Друзі, спробуємо, якщо вона буде. І ось одразу ми ще не зняли першу. Одразу покльовка на другий спінінг. Давайте подивимось, наче щось є. Щас, друзі. Так, щось є. Що тут у нас? О, дивіться, який батончик. Круто. Не дуже великий, але гарненька рибка. Ми її також відпустимо. Давай, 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 давай. Ось так, друзі. 2,5 годинки постояли, трішки спіймали. Але сьогодні все я вирішив відпускати, нема в мене бажання щось готувати. Просто йшов перевірити, протестити GoPro-шку, подивитися, який звук без додаткових джерел звуку. Ось. Ще поки не знаю, буду монтувати сьогодні. Якщо буде погано дуже, то не буду нічого викладати. Якщо нормально, то викладу. І це вже ви побачите. Дякую, що підтримуєте канал. Дякую за ваші вподобайки. Коментуйте, друзі. І до нових зустрічей. Подивіться на цю красу. Просто інколи потрібно зупинитися і насолоджуватися тим, що вас оточує. Гарного дня!